Те, що зараз відбувається навколо будинку профспілок, має всі ознаки кримінального правопорушення: захоплення громадської будівлі, перешкоджання законній діяльності профспілок, самоуправство. Це не емоції, це буква закону. Стаття 170 – до 3 років позбавлення волі. Стаття 341 – до 5 років за захоплення будівлі. І стаття 356 – самоуправство зі значною шкодою. І всі ці статті про те, що сталося тут, у Києві. Державна установа АРМА у співпраці з сумнівною приватною компанією фактично витіснило профспілку з їхньої законної власності. Без суду, без справедливого процесу, просто зміна замків, охорона, тітушки і заборона на вхід. А тепер ще й вимоги платити оренду у власному приміщенні. Реакція правоохоронних органів – нуль. Публічні позиції від Мін'юсту – тиша. Пояснення від керівництва АРМА теж немає. То де ж держава, коли в неї забирають обличчя прямо в центрі столиці? Це не конфлікт, це злочин. І ті, хто стоїть за ними, повинні понести відповідальність.